Ми сьогодні будемо демонструвати загальний курс слухняності. Е, Після ми покажемо виборку речі. Е, Потім ми будемо показувати пошук наркотичних речовин та прекурсорів на ручній кладі та на автотранспорту. Та у завершенні ми покажемо затримання условного правопорушника.
Саме виступами службових собак правоохоронців розпочалося дог-шоу у нашому місті. Захід провели на стадіоні біля будинку культури імені Олеся Гончара. Десятки власників собак різних порід зібралися для того, щоб представити глядачам різноманіття декоративних порід та побачити демонстрацію вмінь та навичок службових собак. А вони в умовах сьогодення наші захисники. Чотирилапі працюють з правоохоронцями та військовими на захисті країни. Виховання таких цуценят починається з трьох-чотирьох місяців.
Якщо брати цуценя, то ми починаємо працювати з чотирьох до шести місяців і ну, до двох років можна працювати так, щоб ну, виїжджати на місце скоєння злочину і відпрацьовувати на блокпостах то, ну, та інших.
Він навчається на виборку речі, на пошук людини. Знає дуже безліч трюків. Нарікань до його виховання у мене немає, тому що я знаю, як до нього знайти спільну мову, досвід в мене є, і тому, ну, в принципі, мені з ним не важко. Але це все час, і це потрібно поєднувати з родиною, з роботою. І, ну, виходить так, що находжу на нього час і відпрацьовуємо. Собака в суспільстві повинна поводити себе як людина в суспільстві, нормально, не кидатись на інших собак, реагувати на людей. Сьогодні буде він показувати ще захист. Захист – це його фішка, я думаю. На захисті, я думаю, він свій потенціал ще відкриє, тому що йому подобається рвати, мітати, кусати.
Напарник Олени, німецька вівчарка Хазер, більше, ніж просто вихованець, розповідає кінологиня.
Це, по-перше, мій друг, це мій напарник, ну, це мій синулечка, я його називаю.
Дог-шоу організував Центр захисту тварин «Зоопатрон». Приєдналася і кінологічна спілка «Веселка». Організатори переконані, подібні заходи сьогодні обов'язково мають проводитися за участі військових. І виставка була благодійна. На ній збирали допомогу нашим захисникам. Зокрема, присутні донатили на дрони та РЕБ.
Дуже потрібні зараз війську реби і F P V-дрони, на яких зараз дуже велика черга, дуже велика черга, ну і <clears throat> дуже цього потребують наші військові. Такі е, заходи повинні проводитися е, за участю військових, щоб військові дійсно були задіяні, розказували і не було оцього бар'єра між військовими і цивільними. І також на таких заходах люди розуміють, що е, треба допомагати війську, допомагати армії.
Власники собак за своїх улюбленців трішки хвилюються.
Перший раз хочемо спробувати. Ну, в общем, це для нас дебют.
Клас. Добрий, кане корсо, дуже добрий. Ну, побачимо, як він сьогодні справиться з завданням. Побачимо.
А пані Юлія прийшла познайомити свого добермана Блека з дівчинкою. Пес знайомством задоволений, однак до активної атмосфери заходу ще звикає.
Первый раз он на такой выставке, то он стесняется, как не стесняется, но он такой еще, не понимает, где он, что он, почему много людей и много собак. Поэтому он стрессует немного.
Також на виставці дітей катали на поні і всіх гостей пригощали вже традиційним смачним кулішем та чаєм, а шотландські волонтери частували місцевих піцею.
We're trying to create a two things.
Ми намагаємося робити дві речі: ми годуємо людей, а також намагаємося створити щасливий день в місцях, де не так вже й багато щастя.
We feed people, and also we're trying to create a happy day in places where there maybe is not so much happiness. We've been here for um, almost eight hundred days, so about eight hundred.
Ми знаходимося тут майже вісімсот днів, тож відвідали майже вісімсот міст.
For me, I feel good today.
Як на мене, я почуваюся добре сьогодні.
This is a happy day and it's peaceful here.
Це щасливий день і мирне місце, що чудово.
We spent the last two weeks in Kharkiv.
Ми провели останні два тижні в Харкові, де було...
Трошки гучно. Um, so this feels nice when it's loud.
Отже, тут гарно. Коли гучно, я боюся, як будь-хто.
Afraid, like everyone.
Та не втрачайте надії, це те, що я хочу сказати.
Don't give up hope is what I have to say. We keep believing each other.
Якщо ми продовжимо вірити одне в одного, у нас все буде окей.
Присутнім дог-шоу дуже сподобалось. Виставка нагадує нам про людяність та вдячність. Маємо піклуватися про наших чотирилапих друзів, пам'ятати, що деякі з них навіть несуть службу, та щодня бути вдячними захисникам, завдяки яким можемо продовжувати жити. Будьте добрішими до тварин та один до одного. У єдності наша сила.